Я так не пропоную.
Та як же ви казали, що, е, що кожна територіальна громада буде, е, значить, імітувати свою валюту?
Я пропоную.
Валюта буде...
Я говорила, що вона матиме дохід.
Добре, тоді ще раз.
Вона матиме дохід.
Так, добре, чудово.
Цього достатньо.
Якщо валюта, якщо валюта буде, буде єдина, на території єдина національна валюта, то хто прийме закон, е, по яким правилам буде ця єдина національна валюта емітуватися, як використовуватися, як погашатися і всі інші питання. Е, е, як буде працювати єдиний національний...
Да ви мені задаєте питання в брехливому просторі, в живому просторі національних адміністративних оди- одиниць територіальних громад по-іншому, там дохід, система все диктує.
Почекайте, почекайте. Почекайте, буде у нас єдиний законодавчий орган чи не буде?
Та у нас є статут, давайте, ви коли пишете там, що програму хоче е, пан ведучий, то вона є, декларація називається про державний суверенітет.
Піздець. А законодавчого органу не буде. А... Та декларацію ж ми не, ми не скасовуємо. І після того, як...
Так давайте її виконувати, ви вже лізете туди, куди е, ми ще не дійшли і нічого не бачимо.
Почекайте, так ми ж дойдемо. Ми ж дойдемо від декларації і акту проголошення.
І ще
Потрібно е, писати інші закони, які вирішують е, мільйони інших питань державного значення. Соціальна е, система, податкова система, е, значить, оборонна доктрина, є е, права власності. Інші купа питань, які після декларації і акту проголошення вирішуються законодавчими актами, які розшифровують декларацію і акт проголошення незалежності. Як це буде вирішуватись? У на, ви скажіть конкретно, ви, зра, ви мене звинувачуєте, що я брешу, а дати пряме питання на пряме, пряму відповідь на прямо поставлене питання, чи буде у вашій цій державі, чи що воно буде, законодавчий орган, і хто буде в цій, хто буде законодавцем, хто буде прийма, мати право приймати закони. От дайте, будь ласка, о, о, відповідь, дві відповіді на два прямо поставлених питання.
У мене немає ніякої власної держави.
Говоріть.
У мене є держава української нації, народу України. І там, і в декларації все написано. Якщо ви не почитали, хто за законодавчий орган, ну я не винувата.
Та хто не читав? Всі читали. Вам достатньо, щоб, щоб крім декларації і акту проголошення ніяких документів, щоб не існувало законодавчих, так?
Так, коротше, дякую вам за запрошення.
Тобто ви, ви не здатні, ви тікаєте, ви, значить, ваша вся концепція, ваша концепція, ваша, ні, ви ж, ви ж тікаєте від, від
Е, бажаю вам вирости духовно до розуміння того, що я говорю, почитати декларацію і побачити, як її виконувати. До побачення.
Та пані Рима, та
питання, Рима Миколаївна.
Я не тікаю, я не
всі читали декларацію,
Та
хочу
але тут е,
всі читали, ну що ж ви тікаєте?
витрачати своє життя на це.
питання по ділу, але ви нічого не пропонуєте.
Ви що?
Ви кому зараз це сказали?
Так вам же ж.
Ну я не пропоную. Ну все тут тоді завершимо розмову.
Так скажіть, що ви пропонуєте?
Да і ще раз, ви ж розумієте, ви не...
Законодавчий орган буде?
Ми, ми ж сказали, що будемо виконувати.
Да він написаний в декларації, прочитайте. Прочитайте, в декларації написано.
Що, що сказати? Ну, все. Ну, короче, бред сумасшедшого.
Це жах.
Да. Так. Вінал, хочете щось говорити, ні?